Контролер ES-FothLogic SG дозволяє у більш зручному, ніж SMS голосовому форматі реалізувати наступні функції. Голосові повідомлення на стільникові телефони при події. Наприклад,
Температура в электрическом шкафу превысила установленный верхний порог.
передавати на стільникові телефони значення технологічних параметрів у голосовому форматі. Наприклад,
Температура в электрическом шкафу составляет 35,8 градусов.
внести в голосовому форматі значення параметрів, наприклад,
Введите с клавиатуры значение температуры уставки терморегулятора.
реалізовувати голосові меню типу IVR Interactive Voice Reports, які відомі будь-якому користувачу по спілкуванні із сервісною службою оператора. Якщо хочете взнати стан рахунку, натисніть 1, змінити тариф, натисніть 2 тощо. У випадку системи віддаленого моніторингу та керування так само можуть бути реалізовані будь-які меню з необмеженою глибиною гілок таких меню. Покажемо відразу на реальному прикладі реалізацію голосових функцій. В мікроавтобусі організовано пересувний офіс, в якому встановлено додаткове живлення на гелевому акумуляторі, стабілізатор на 12 вольт, перетворювач 12 в 220 вольт для живлення комп'ютера, монітора і роутера, датчик температури всередині та назовні, три надвисокочастотні давачі руху, підключення до системи автомобіля, сирени, сигналізація та аварійні сигнальні вогні, підключення для запуску автономного обігріву Webasto, система додаткової вентиляції салону. Перехід на електричну схему рішення є на сторінці цього відео. Практична реалізація невеликого щитка в мікроавтобусі згідно цієї схеми виглядає наступним чином. В результаті отримано наступне головне меню при дзвінку.
Чтобы узнать показания температуры, нажмите 1. Чтобы узнать показания напряжения, нажмите 2. Чтобы управлять отоплением, нажмите 4. Чтобы управлять вентиляцией, нажмите 5. Чтобы включить габариты на 5 секунд, нажмите 7. Чтобы включить габариты и сирену на 5 секунд, нажмите 8. Чтобы управлять охраной, нажмите 0. Чтобы прослушать повторно это меню, нажмите звездочку.
При натисканні на кнопку 1, яка переключає нас в гілку меню по даним температури, отримуємо таке повідомлення.
Температура снаружи равна плюс 12,3 градусов. Температура внутри равна плюс 23,7 градусов.
Після прослуховування повідомлення відбувається автоматичний перехід в головне меню. Знаходячись в головному меню, натискаємо кнопку 2 і переходимо в підменю значень напруг на двох акумуляторах та після стабілізатора.
Напряжение штатного аккумулятора равно плюс 12,9 вольт. Напряжение дополнительного аккумулятора равно плюс 12,0 вольт. Напряжение преобразователя равно плюс 12,1 вольт.
Отримуємо також автоматичне повернення в головне меню. Натискаючи кнопку 4, ми переходимо в меню керування автономним обігрівом Webasto.
Для включения отопления нажмите 1. Для выключения отопления нажмите 0. Чтобы прослушать повторно это меню, нажмите звездочку. Чтобы вернуться в предыдущее меню, нажмите решетку.
Подальше натискання на кнопку 1 запустить автономну пічку,
Выполнено.
а натискання на кнопку 0 зупинить її.
Выполнено.
Натискання на зірочку повторить проговорювання меню, а натискання на решітку здійснить перехід в головне меню. Подальші пункти головного меню реалізовані у подібний спосіб. Хочу зауважити, що голосове меню придатне не тільки для отримання значення технологічних параметрів чи здійснення функцій керування, а й для стартового чи сервісного конфігурування системи шляхом зміни уставок автоматичного регулювання чи аварійних рівнів оповіщення, чи, наприклад, зміни лояльного номеру телефону, на який йдуть повідомлення. Таке конфігурування дає можливість вносити зміни в систему на віддалі, економлячи час та вартість виїзду на об'єкт. Таким самим чином можна реалізувати будь-яку іншу задачу моніторингу чи керування насосною станцією, теплопунктом, теплицею чи отримувати дані з лічильників різних енергоресурсів. І все це за помірну оплату дзвінків всередині мережі одного оператора. Дякую за увагу.